Чи було у вас колись таке, що ви намагалися рухатися вперед, змінюватися, покращувати своє життя, але ваші близькі люди, ваші друзі або ваш партнер залишалися позаду? Ви намагалися їх підштовхнути, намагалися змотивувати, намагалися їх тягнути за собою, але така людина була просто не готова до того, щоб рухатись з вами в вашому напрямку та вашому темпі. Це, звичайно, вам заважало, забирало ресурс. Від цього ви ще більше злилися на цю людину, тому що вона нібито тормозить ваш ріст. Але насправді це не що інше, як прояв егоїзму. Ми дуже боїмося нерозуміння наших близьких людей. Ми боїмося залишитися одні в своєму новому житті. Саме тому намагаємося тягнути всіх своїх близьких людей за собою, незалежності від їхнього бажання туди йти. Але це не завжди спрацьовує. Саме тому перед нами стає вибір: продовжити рухатись в своєму напрямку, досягати цілей та мрій, обирати своє нове я, чи залишитися в зоні комфорту зі своїм звичним оточенням.